Катерина Скрипка. Кам'яна троянда. Віктор боготворив свій дім. Красивий маєток, у якому жила щаслива родина. Великий затишний будинок, де збиралися рідні та друзі, лунали голоси й дзвінкий сміх. Але особливе місце в його серці завжди посідав сад. Ще змалечку Віктор віддавав перевагу його спокійній прохолоді. Під чарівні звуки Вівальді, які доносились крізь відчинене вікно, він мріяв про прекрасне майбутнє. Та здійснитись цим мріям не судилося. Нещасливий збіг обставин або безжальний фатум. Юнак залишився один. Спорожнілий будинок навіював сум неприродною тишею. Під цим дахом краялось його серце, і Віктор почав ще більше часу проводити в саду. Там, під заспокійливий шепіт листя, він знаходив щастя у спогадах. Спочатку його навідували сповнені співчуттям знайомі. Згодом поруч зосталися тільки найкращий друг і дальні родичі по батьковій лінії. Вони заводили дивні розмови, які Віктору були зовсім не по душі, вмовляли залишити дім, який знову і знову виймав його душу. Але він не міг ось так взяти і розірвати останню ниточку зі своєю родиною. Про те, щоб втратити сад, юнак не міг навіть помислити. Найкращий друг став його справжньою опорою. Молодий, але вже відомий скульптор завжди знаходив потрібні слова, які відновлювали сили. А на знак відданої дружби Віктор отримав неймовірний подарунок – садову скульптуру з білого мармуру. Це був прекрасний юнак, так на нього схожий. Задумливий погляд і лагідна усмішка навіювали впевненість та спокій новому хазяїну. Статуя зайняла належне місце в його улюбленому куточку біля живої огорожі, де навпроти одна одної розташувались дві мармурові лавки. Не вистачало тут тільки квітів, тож Віктор привіз 8 саджанців кущових троянд сорту Софі Роуз. Того вечора він саме милувався ними, мріючи зранку одразу ж висадити їх, коли плин думок раптово перервали непрохані візитери.
Чергова спроба вмовити впертого юнака зазнала невдачі. Тоді дві підступні тіні хижо ковзнули до нього. Кілька хвилин тривав їх жахливий танок, а потім все стихло. Тільки сльози вечірнього неба закрапали вниз, оплакуючи безневинну душу. Троянди, співучасники мимоволі, надійно сховали страшну таємницю. Його шукали. Віктор бачив, як люди метушаться десь унизу, чув їхні голоси, які кличуть його на ім'я, та не міг нічого вдіяти. Одинокий, розгублений, зраджений, юнак не мав куди подітися. Фантомні болі мучили його нещодавно живе й чутливе єство. Не витримуючи цього, він метався туди-сюди у пошуках прихистку і зрештою знайшов його у подарунку вірного друга. Зайнявши мармурову фортецю, Віктор згорнувся в позу ембріона, мов дитя в материнській утробі. Тепер він був у безпеці. Минали роки. Віктор та його кам'яне уособлення злилися воєдино, стали одним цілим. Найкращий друг продовжував навідувати затишний куточок серед троянд, ділитися наболілим. Віктор підтримував його як міг до того самого дня, коли срібноволосий митець прийшов востаннє. Після не було нічого. День змінювався ніччю, зима – літом, а він все дрімав у власних спогадах під пори року Вівальді. Але одного дня Віктор нарешті прокинувся. Його пробудило передчуття чогось грандіозного. Він розплющив очі і саме в цю мить побачив її. Дівчину з ніжним обличчям, мов ранкова зоря, чистим, мов кришталевий гірський струмок. У великих наївних очах відбивалась блакить весняного неба. Увінчена короною з каштанових локонів і сонячного проміння, вона була найчарівнішим створінням у цілому всесвіті. Дивне відчуття заполонило його примарне буття. Що це? Цього не може бути. Але так і є. Це б'ється його серце, яке, здавалось, замовкло навіки. Як же важко і водночас прекрасно.
Погляд незнайомки, мов крилом ластівки, торкнувся обличчя Віктора. Дівчина спинилась, розтуливши карамельно-рожеві вуста у німому здивуванні. Побачила його? Звичайно, ні. Лиш досконалу мармурову оболонку. Ця думка видалась йому нестерпною. Лагідний погляд дівчини, делікатно, мов пензлик художника, пройшовся кущами троянд. Обличчя розквітло ніжною усмішкою. Віктор не зводив з неї очей, намагаючись закарбувати в пам'яті кожен її рух, кожну рису. Зненацька магію їхньої зустрічі порушив далекий жіночий голос. «Софі! Софія, де ти?» Софія торкнулась до пелюсток своєї тезки і, прошепотівши «Я ще повернусь», побігла назад по доріжці. Віктор затремтів. Йому хотілося вірити, що ті слова були сказані для нього. Вона повернеться. Він чекатиме на неї. Софія. Її погляд застиг перед очима, розлившись всередині теплим океаном майже забутих почуттів. Відродивши сотні образів, він рвав душу і зцілював її знов. Софія, як пісня молодої весни, як життєдайна оаза для знесиленого мандрівника, як солодкий присмак першого поцілунку. І вона повернулась. Наче яскравий метелик, вона летіла на його світло. Ще зовсім юна та чутлива, її бентежила таємнича мармурова постать, вабив задумливий погляд та легкий нахил голови, його лагідна усмішка. Софія приходила знову і знову, сама не розуміючи чому. Вона ховалась поряд із ним від негараздів, тікала від проблем того життя, яке одразу втрачало біля нього своє значення. Інколи вона втікала й від нього, але завжди поверталась. Часом дівчині здавалось, що вона божеволіє, адже це неприродно, так не має бути. Та зрештою, яка різниця? Вона знала, що саме відчуває. Я більше не боятимусь. Ледь розібрав Віктор ворушіння її губ одного казкового і сонячного ранку. Він не встиг нічого зрозуміти, коли тендітна рука обережно торкнулась його кам'яного обличчя. Софія легенько зойкнула і відскочила назад. Всупереч всім законам природи, вона відчула тепло, його тепло.
Надлишок почуттів закрутив Софію у шаленому вирі. Вона бігла додому, аби довірити щоденнику найбільшу таємницю свого недовгого життя – своє кохання. Кілька днів її не було видно. Віктор сумував, сумував так, як ще ні за ким раніше. Коли Софія нарешті прийшла на побачення, він знову став найщасливішим чоловіком у світі, хоча й боявся спитати себе, скільки часу відміряно цьому щастю. Батьки Софії, зрештою, помітили, що донька стала поводитись якось дивно. Вони прочитали дончин щоденник, і це стало початком кінця. Віктор вибився із сил, намагаючись звільнитися від кам'яних обіймів, під крики й плач коханої, що лунали з будинку. Її зачинили в кімнаті, намагались лікувати мікстурами й відвертими бесідами. Та лишився єдиний вихід – забрати бідолашну якнайдалі звідси. Вона прийшла до нього незвично тиха, бліде обличчя з темними колами під очима, у погляді лише ледь помітне відголосся звичного полум'я. Вперше Софія була так близько. Вона обіймала мармуровий торс обранця, ховаючись в нього на грудях від жорстокості цього світу. Солодкі тортури її доторків катували його душу. Понад усе Віктор хотів втішити свою тендітну дівчинку, врятувати, утерти її сльози, але не міг. Зранку він почув, як під'їхав екіпаж. Слуги почали виносити речі. Скориставшись метушнею, Софія прослизнула до їхнього затишного куточка, аби побачити коханого востаннє. Дівчина зірвала пишну троянду і пов'язала шовковою стрічкою. Поцілувавши квітку, швидко вклала в темну кам'яну руку. Не забувай мене і пробач. Ворушились її покусані від хвилювання губи. Софія, уже час. Батько розвернув доньку за плечі і востаннє повів тією самою доріжкою. Віктор слухав, як цокіт копит назавжди забирає від нього кохану. На мармуровім обличчі скульптури блищали діамантами краплі роси. Чи то були сльози? У маєтку запанувала тиша. Стих вітер, і пташки не співали більше своїх пісень. І тільки одинока фігура тримала в руці скам'янілу троянду, перев'язану стрічкою з написом «З любов'ю, Софія Розалія Л».
Катерина Скрипка. Кам'яна троянда. Озвучено студією "Руда книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.